Вони виготовляли, а дитина продавала. У Полтаві затримано сімейну пару наркоторговців.
Было установлено, что указанные лица через своего малолетнего ребенка, которому 9 лет, распространяли эти наркотические средства.
Доки її однолітки байдикували та відпочивали після уроків, цій маленькій доводилося добувати для родини гроші. Дитина була своєрідним посередником між батьками-наркоторговцями та клієнтами. Медичні шприци дівчинка виносила із дому у верхньому одязі, після чого передавала готовий наркотик потенційним покупцям. У школі кажуть, родина дійсно була неблагополучна, але дивної поведінки у цієї дитини не помічали. Натомість місцева громадськість у шоці і саме вчителів звинувачують у тому, що на їх очах зростала юна наркоторговка.
Це дитина, якій 9 років, навчається в другому класі, де були вчителі, як вони не бачили, що робиться з цією дитиною. Ця дитина вже, можна сказати, являлась маленьким наркодільцем.
Квартира цієї родини заповнена шприцами із готовим наркотиком. Вони крізь, в одежі, на полицях, на кухні. У цьому домі зростала ще одна дитина. Їй усього один рік. Зараз дівчинка перебуває у місцевій лікарні, а її старша сестра у дитячому притулку. Батьків ці двоє, певно, побачать не скоро, адже за такий наркобізнес чоловікові та дружині загрожує від 6 до 10 років ув'язнення.